Отже, дорогі браття і сестри в Христі, продовжуємо з вами роздуми над псалмами. Маємо сьогодні 101-й псалом. Цей псалом має свою назву, називається він «Зразок князя». А один із коментарів говорить про те, що цей псалом є таким свого роду дзеркалом князя. Тобто в ньому показується, яким би мав бути насправді князь, і як би мав він реагувати на певні речі, такі як лукавство, такі як несправедливість, такі як обмова і інші подібні речі. Тобто, що цар має судити справедливо, не має, скажімо так, зважати на різного роду лукавства і має ці лукавства, скажімо так, від себе якби відкидати, робити все для того, щоб було все чесно і справедливо. Сьогодні я хочу звернути увагу саме на п'ятий вірш, який нам говорить про обмову. Ну і не тільки про обмову, але сьогодні будемо саме про це говорити, роздумувати про обмову, обмовлення. І тут у цьому п'ятому вірші читаємо: «Хто обмовляє тайкома ближнього свого, того я призведу до мовчанки. Хто має горде око і пиху в серці, не стерплю того». Тобто чуємо якби такий певний заклик від особи царя. Якби справедливий цар, він закликає, що той, хто буде обмовляти ближнього свого, ну, того я не стерплю, так? Тобто то я не буду терпіти таке. І я би так хотів десь, щоб сьогодні у цьому псалмі ми в першу чергу себе уявили царями, так? Можемо покласти собі якусь таку уявну корону, і щоб ми самі були тими, які відкидають від себе обмову, тобто ті речі, які тут описані, з одного боку, так, з іншого боку, щоб ми не ставалися тими, які обмовляють. Так? І тому сьогодні саме про обмову, обговорення, або, як ми ще знаємо казати, про сплетні. І перше, з чого я би хотів якби почати, з такої, можливо, банальної, коротенької анімації про обмову. Уявімо собі, що це є ми, так? Тут я маю такий якийсь напис, якісь цінні речі, якийсь цінний напис. І уявимо собі, що це ми з вами, це є людина. І коли ми когось обмовляємо, то ми робимо якби подібну річ. Робимо такі речі, це якесь одне слово, друге слово, третє слово, четверте. І ми можемо продовжувати то робити, як ото дуже часто у нас є, і продовжувати то робити дуже-дуже багато разів. Це здатність нашого язика є така, що це дуже легко робиться.
І зауважте один момент, що я не знаю, чи прийшла хвилина для того, щоб цей листочок зробити саме таким. Як думаєте, скільки мені часу доведеться витратити на те, щоб знову скласти цей листок таким, як він був? Просто щоб скласти. І уявіть собі, що навіть якщо я складу цей листок відповідно кусочками, так як він був, все рівно він уже ніколи не буде таким листочком гарним, яким він виглядав до цього моменту. Тобто це десь такий банальний приклад, банальна така анімація, вона десь показує нам, що робиться з людиною, коли її обмовляють, або що робиться з суспільством, коли у суспільстві чи у певному середовищі обмовляють людину. Тобто людина, в якомусь розумінні, ми людину от робимо її ось такою. У одному з фільмів про Філіппо Нері, і у цьому фільмі один був такий дуже гарний, повчальний, але водночас і кумедний випадок про обмову. Філіппо Нері – це святий, який займався молоддю, дітьми. І одного разу, це монах, і одного разу в тій парафії, де він служив, де він перебував, була одна така досить багата родина, заможня, чоловік і жінка, які дуже любили пліткувати. І вони розповсюдили чутку, що хтось, так, із тих підлеглих цього Філіппо Нері є дуже поганою людиною. Так? І набрехали, щось було правдиво, щось свого додали. І потім все ж таки цей чоловік з цієї сім'ї прийшов до Філіппо Нері і признався в тому, що то вони наговорили на людину, і попросилися, як тепер це виправити. Філіппо Нері дає дуже гарний такий урок. Каже: ви дома курки маєте? Маєте. Ну, каже, будьте добрі, ідіть, візьміть, приготуйте курку, але то піря, яке ви будете скубсти із тої курки, не викидуйте, але як будете йти до мене з готовою приготовленою куркою, то порозкидайте по дорозі, як ви будете йти до мене. Вони зраділи, що можуть якось спокутувати свою провину. Так і зробили, принесли ту курку Філіппо Нері, кажуть: ви зробили так, зробили. А то піря порозмітували? Так, порозмітували, все зробили, як ви казали, отче. Так, добре. Каже, а, і все, каже, все наша покута, наш гріх спокутуваний, наша провина. І Філіппо Нері тоді промовляє до них, каже: ще ні, ще треба піти і позбирати все піря, яке ви порозкидували. Ну і цей каже: ну це нереально. Так? Ну як так? Ми ж то не можемо зробити, вітер все пороздував.
Ну і він тоді показав, що так само із тим гріхом обмови, отак само ви не можете вже спокутувати у тому розумінні, що ви не можете повернути це все назад. Тобто те, кого ви очорнили, вже це повпливало на цю людину. І дивіться, справді так буває. Так буває справді і в нашому житті дуже часто, що коли ми когось обмовляємо, то навіть якщо то є правда, а зараз ми будемо так само говорити про правдиве обмовлення і неправдиве, навіть якщо то правда, все рівно ми вже ніколи не повернемо того, що ми наговорили. І обмова є десь цим дуже сильно і небезпечна. Так? Тобто, що ми можемо навіть зрозуміти, що ми зробили неправильно, помилилися у своїх судженнях, думках, у інформації, так? Але вже інша людина, якій ми розповідали про ці негативні явища, тої людини вже цього не повернемо. І я скажу так, що у власному житті ми можемо пересвідчуватися дуже багато разів. Чи в наш бік, чи від нашого боку. Тобто, чи в наш бік, коли нас обмовляли, наскільки то воно на нас повпливало, чи тоді, коли ми когось обмовляли. І я можу навести той приклад, коли я підпав був, скажімо так, під цей дощ обмови, і була певна інформація до мене, і я якби увійшов в таке певне спостерігання. Часто так є, коли є спільні знайомі, спільні якісь люди, скажімо так, то середовище, в якому проходила обмова. І коли одна людина, якій я не сильно подобаюся, починає мене обмовляти іншій людині, то та інша людина вже навіть на мене дивиться інакше. Тобто спочатку я з нею розмовляв, все добре, все якби було гарно, відносини плюс-мінус добрі, скажімо так, спокійно собі розмовляли, і після зустрічі з іншою особою, скажімо так, якій я неприємний, після цієї зустрічі вже ця особа на мене зовсім інакше дивиться, вже зовсім інакше вона реагує на слова, які я говорю, і я розумію, що щось сталося. І потім, скажімо так, як висновок, виявилося, що ці люди розмовляли. Ясна річ, що вже є вплив, тобто є вплив одної особи на іншу особу. Ну і так само, я думаю, що кожен із нас міг не один раз або потрапити під такий дощ обмови, або зробити такий дощ обмови інших осіб. Тому дивіться, бо обмова, вона Коли говоримо про обмову, коли говоримо про це обговорення, вона якби має такі, я би так поділив обмову на дві такі сторони. Це така одна медаль, якби, яка має дві сторони. І одна сторона цієї медалі – це є правдива, так звана правдива обмова. Тобто, коли справді відбулися певні факти, які у житті людини, ну, справді сталися, і ми це вже, ну, не перекреслимо ніяк. І ми можемо обговорювати це, але так само є, ми можемо це обговорювати, скажімо так, з причини негативу, тобто негативно, щоб якось очорнити ту людину, щоб показати, от дивися, вона така погана, бо так і так зробила. А можемо це обговорювати чисто як, ну, факти, бо сталися, так? Справа в тому, що навіть тоді, коли ми обговорюємо іншу людину і просто виявляємо факти, то де є гарантія, що інша особа, тобто не ми, так, але інша особа не перекрутить ці речі, і потім це знову негативно вплине на ту чи іншу людину. Так, тобто навіть тоді, коли є та правдива обмова. Друга сторона цієї медалі – це є вже неправдива обмова, яку можемо ще назвати наклеп. Тобто, коли вже ми придумовуємо щось про іншу особу, що щось видумане, так? І таке так само є дуже популярне у суспільстві і в середовищах наших. Тут уже коли є, скажімо так, цей наклеп, тут уже є такий більш намір, ну, щоб очорнити ту людину. І нам так само від цього треба берегтися, від цієї обмови. Тому дуже, бачите, важливо є, якби з одного боку і самим не обмовляти, дуже бути обережному у цьому питанню, і якби десь себе так само якби відсторонювати від тих людей, які обмовляють. І тут, знаєте, таке дуже риторичне запитання, яке я ставлю сьогодні, скажімо так, з цього вірша про обмову. Риторичне таке запитання. Чи я, коли хтось починає обмовляти іншу особу, так, наскільки я можу бути, ну, цим справді правдивим царем, так, тобто правдивою особою, яка каже, що, слухай, тої особи біля нас нема, то давай ми це робити не будемо, давай ми не будемо обговорити цю особу без її присутності, про її проблеми. Я думаю, що кожен із нас має з цим багато різних таких перешкод і проблем. І тому нам потрібно єдине, напевно, що в цьому робити, то вчитися. Вчитися не обговорювати. Тобто вчитися справді, навіть коли хочуть в наш бік обговорювати, казати: «Давай ми про це не будемо тепер говорити, давай про щось інше, давай не про цю особу». Зазвичай наш язик, як ворог наш, він нам диктує дещо інше, точніше, думки наші, так, наша то плоть та гріховна, вона нам все ж таки буде диктувати інше, і ми своїм язиком, який є професіонал у обмові, будемо робити, скажімо так, ту обмову, то щось негативне. Тому цей псалом закликає нас, бачите, до того, щоб ми відмовлялися від обмови, від якогось певного такого суду інших людей. І сам Ісус Христос потім каже, що не судіть, так? Тобто не судіть і не будьте засуджені, тобто не робіть цього. Відкидайте від себе ці речі. Тому що ми, знаєте, до кінця і не можемо знати, навіть якщо правдиво людина поступила негативно, але у більшості випадках ми не будемо знати, чому людина так зробила, що спонукало її це зробити. А ми, в свою чергу, якби ми потрапили в таку ситуацію, можливо, зробили б ще гірше. Так? І тому це дуже, скажімо так, така річ, обмова, якої треба берегтися. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, просім собі лише Духа Святого, щоб давав нам цю силу, силу не обмовляти і силу відкидати тих, які спонукають нас, щоб обмовляти інших людей. Слава Ісусу Христу і всім Божого здоровлячка!